Археологічна зона не перепона для будівництва, так вирішив місцевий забудовник та звернувся за допомогою до комунального підприємства «Чернігівбудінвест», котре в свою чергу просить у депутатів міської ради надати в постійне користування земельну ділянку. Вирішиться питання двадцяти соток навпроти Єлецького монастиря під час п'ятдесят першої сесії міської ради.
Буде чотири поверхи з мансардним поверхом житлового будинку. Археологічні вишукування будуть проводитися тільки після того, як будуть, як буде земля, буде затверджений проєкт землеустрою і буде відведена земля. Після цього є вже попередня домовленість з археологами. Як тільки земля в нас з'являється, ми заключаємо договір і вони ведуть археологічні розкопки.
Якщо обранці проголосують за виділення ділянки, комунальне підприємство вже в найближчий час готове передати її в користування забудовника без проведення аукціону. Адже в Чернігові чомусь конкурсна система в земельних питаннях не працює. Зводити в одному з найпривабливіших районів міста буде підприємство, відоме своїм будівництвом на березі річки Стрижень.
Там зноситься тір, загороджений там є, ми, мабуть, бачили. Це є власність Геліодора. Він викупив цей тір, і йому в основному він буде на місці його, а йому не, не вистачає території для того, щоб були площадки там і так далі, то, від, то відводиться земельна ділянка в двадцять соток, котра, котру сьогодні йде проєкт на затвердження.
Також на розгляд депутатів виноситься ще одне питання, що стосується будівництва на розі вулиці Шевченка та Рокосовського навпроти технологічного університету. У постійне користування шістдесят п'ять соток просить управління капітального будівництва для зведення багатоповерхового житлового будинку.
Многоэтажное строительство, но там, я думаю, девять, а может даже и еще больше этажей дома.
Буквою Г такою, да?
Да.
Як і в першому випадку, комунальники будувати самостійно не планують, а віддають землю в користування бізнесменам. За нашою інформацією, зводити багатоповерхівку навпроти університету збирається місцева фірма-забудовник «Основабудсім».
Строить будет организация, которая точно, ну, название я не знаю, но они являются, я так понимаю, владельцами дома генеральского. То есть имущество у их в собственности.
Угу. Але ж там частково, а вони беруть більшу ділянку.
Да, да.
Що саме буде на газоні навпроти технологічного та території генеральського будинку, представники забудовника поки не коментують, але й не заперечують, що саме їхнє підприємство готове до великого будівництва.